Створено онлайн словник трьома мовами і за допомогою, ну, теж переважно вчителів, з, з можливістю онлайн пошуку теж трьома мовами. І веб-сайт в форматі Вікі, створений лікарем з Молдови, присвячений хворобі катаракти в даному випадку. Дуже цікавий був проєкт, знову ж таки, з Туркменістану. Вони створили єдину в своєму роді онлайн-енциклопедію про Туркменістан, в якій учні та вчителі середніх шкіл зібрали повністю інформацію про історію, географію, інші важливі події про країну. І це, це є також український приклад. Біля ста неурядових організацій в Дніпропетровську створили, ну, тобто зібралися на онлайн-порталі, де вони ділилися новинами, об'явами і так далі, і так далі. І от якраз можна побачити об'яву з ресурсного центру ГУРТ в тому числі. От, і е, після проходження тренінгу е, в ай ті пі-центрі ще одразу тридцять організацій підключилися до веб-сайту, ну, до веб-порталу і стали його активними учасниками. А це є коротенько все, коротенько, тому що ну, проект вже завершено, але він буде мати своє нове життя, і зараз я запрошую свою колегу, яка